Хо-хо-хо, а хто тут? Привіт, друзі! Мене звати Клепач Анатолій, і я вриваюся в YouTube. Ох, знали ви, скільки я довго цього чекав? То чогось не вистачало, то камери немає, то нема грошей, то війна, цей клятий блядський пу. Але цей день настав. І я вирішив робити так, як в мене виходить. Да? Тобто а, є таке розуміння, як андердог. Це людина, яка починає без нічого, да? Яка не, не вміє цього робити. Тому я хочу на цьому каналі розповідати, як мені важко вдається добиватися того, що я хочу. Я займаюся ай ті-нетворком. Я вам буду розповідати, що таке нетворк, а як знаходити корисні зв'язки. Ми будемо вам показувати маленькі і великі ай ті-компанії. Будемо ходити до них в гості, будемо робити розпаковку чек. Навіть будемо заглядати і в холодильник, подивимося, що п'ють і їдять айтішники. А взагалі, ми дівчатам мішаємо. Ні?
Ні, все нормально.
<laughs> Да. А взагалі, я хочу вам розповісти, а, як будувати бізнес, як заробити мільйони, мільярди, сексильйони денег. Ні, я піжу, я цього не буду вам розказувати, тому що я ще сам їх не зробив. І ми будемо разом з вами це робити. А якщо вам хтось скаже, що підписуйтесь на мене, скачайте мій курс, і ви заробите мільярд доларів, це все піздьош, друже. Це інфоцигани. А ми тут все будемо робити в прямому ефірі. Будемо будувати компанію «Палітурка». Це онлайн-видавництво. А ю ей Tech Club – це бізнес-клуб для власників та сі і о ай ті-компаній. Та ю ей Tech Network – це велике об'єднання ай ті-компаній України. Тому, друзі, сьогодні, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, я починаю свій влог. Чи влог, чи влог? Яка різниця? А, і першим, чим я покажу вам, я сьогодні приймаю участь в прикольному підкасті, чи подкасті. <laughs> Блядь, бачите, я навіть не знаю, як правильно говорити, тому будемо разом вчитися. А п'ятдесят п'ять годин в прямому ефірі. Це просто неймовірно, скажіть. І круто, коли ти приймаєш участь в чомусь великому. Тому, друзі, йдемте, я вам покажу, як буде відбуватися зйомка. Потім у нас робота в офісі з командою, а потім у нас зустріч з клубом, і ми будемо пити текілу, будемо спілкуватися про бізнес, про небізнес, про дівчат, про все, що захочемо. Тому я вам чуть-чуть покажу все. Тому йдемо далі, і я вам покажу, як буде прикольно.
Ви знаєте, я не тусуюся, надто крутий, може, надто старий. Навіть не кличте, старатися марно, не трати сил. Я не танцюю, ні. Я не танцюю, ні. Я не танцюю, бо я працюю.